Звертається молитовно до неба і просить Господа: «Господи, подай мені бути великою нацією, благослови мені частину землі, на якій би я міг молитися до Тебе своєю рідною мовою, звертатися молитовно до небес. Благослови, щоби із моїх нащадків були великі люди, які принесли б у цей світ щось добре, які би взяли від Тебе багато любові і благодаті». Сьогодні, дорогі, ми зібралися тут, щоби пом'янути і помолитися біля пам'ятника великого генія нашої землі, великого пророка і сина, і патріота нашого народу. Ми сьогодні молимося за раба Божого Тарасія, який був дійсно і патріотом землі своєї, і великою людиною цієї землі, побожною, люблячою, яка любить свою націю і свою землю, вболіває за свою церкву. Так, він звертався до всіх, як пророк бачив у майбутнє і писав, і мертвим, і живим, і ненародженим, і звертався і просив: «Любіть Україну». Вболівав за неї. Серце його боліло, як сина цієї землі, коли він казав: «Страшно мені, коли матір в вогні окраденою збудять». Ось, дорогі мої, віддивився він через віки у майбутнє і бачив сьогодення, бачив те, як притискали Україну, як називали її Малоросією. Боліло його серце, як сина цієї землі, вихованої цією землею. І повірте, дорогі мої, він і в сьогоднішній час молиться за цю землю, щоби Господь благословляв її, благословляв її мову, благословляв її нарід, благословляв її церкву, тому що бачить, як докотилася Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Так, це відбувається в сьогоденні, це відбувається з Україною. Нашу матір роздирають на шматки. Здається, ті, з якими вчора хрестили дітей, ті, з якими були в єдиній церкві, ті, які називали себе братами, але по правді ніколи ними не були. І що відбувається? Відбувається те, що нарід не знає, що робити, до кого линути, чого прагнути.
Ми маємо прагнути єдиного – любити Україну і жити ради неї, так як жив і трудився ради неї цей наш син своєї землі, патріот України, великий Тарас. Любити Україну не тільки на словах, але й на ділі. В сьогоднішній час не може бути українець мати роздвоєння: любити трошки Росію, трошки Євросоюз, а трошки Україну. Треба любити єдине – свою землю, з якої взятий і в яку підеш. Землю, яка тебе кормить святим хлібом, і землю, заради якої проливається ця кров. Треба любити свою країну. Якщо ми будемо любити, ми будемо для неї і жити. Будемо робити діла правди. Немає дві правди, є єдина правда. І цієї правди, яка є свята і Божа, треба прагнути і треба старатися її виконати. Треба любити свою мову, свою солов'їну мову, яка по милозвучності є друга в світі після італійської. Не треба прагнути того великого наречія, а любити свою мову, ту мову, якою навчила тебе мати молитися і розмовляти. Ось, дорогі мої, що залишає по собі Тарас, оцю велику спадщину великої любові до своєї землі і до свого народу. І ось сьогоднішній день ми його поминаємо, пригадуємо його життя і велику любов до своєї землі і народу. Застановімося, дорогі мої, і пригадаймо, чиї ми є нащадки, чи ми є тих монгольських орд, які ходили з Монголії до Західної Європи, чи ми є самобутній, самодостатній нарід, який має можливість на своїй мові, у своїй церкві молитися до Бога, на своїй рідній землі. Так, ми самодостатні і автономні. Ми є нарід, ми не є якесь там зібрання людей. Ми є нація, яку хочуть знищити і віками хотіли. Пригадайте історію. Скільки раз закривалася і знищувалася українська мова. Чому? Та тому що боялися, що той українець скине з себе ярмо, порве ті пута і стане вільним. Оцього найбільше боялися і бояться, що українець перестане бути рабом, а стане вільним.
До чого закликав нас великий Тарас? До того, щоб ми стали вільними, щоб ми розірвали ті пута і сказали: «Я є вільний нарід, який хоче жити тільки на своїй землі, який не йде до когось забирати землю ту чи іншу і не нав'язує свою мову. Ми живемо в своїй рідній землі. І так має бути. На цій землі мають вирости наші діти, які мають любити свою землю, і свій нарід, і свою мову, і свою церкву». Сьогодні, дорогі мої, пригадуємо і пам'ятаймо, чиї ми є нащадки, яких великих людей, так, цих великих людей породила ця земля. І не забуваймо їх в своєму житті. Стараймося унаслідувати їх і шукати Царства Небесного. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, ти її осіни світлом науки і знання, нас усіх просвіти,
чистій любові до краю. Ти нас, Боже,
зрости,
молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти,
ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу.